Як на результат екзит-полу відреагували у штабі Володимира Зеленського, розповість Роксолана Бучай. Вона з нами на прямому зв'язку. Роксолано, тобі слово.
Колеги, власне, тут від, відреагували гучними криками. Володимир Зеленський і його команда були дуже раді, вони не приховували своєї, своєї радості. Власне, Зеленський одразу обійняв дружину, яка була із ним на сцені. Перед тим, як оголошували дані, власне, екзитполів, Зеленський зіграв у теніс із одним із сьогоднішніх гостей, чи то журналістів. Тобто вони перед цим... Команда Зеленського влаштувала такий а, турнір з тенісу, де а, переможець отримав такий приз – гру із а, кандидатом у президенти Володимиром Зеленським. Після того, як вони почули а, власне, результати екзитполів і що Зеленський поки лідирує, а, влаштували такий невеликий брифінг. Тобто він відповів на декілька запитань журналістів. А, охорона Зеленського, правда, відтісняла усіх від сцени, говорила те, що всі загрожують безпеці майбутнього президента. Однак на декілька питань Володимир Зеленський все-таки відповів. Зокрема, ми запитали його про те, чому в його передвиборній програмі немає нічого про асоціацію з Євросоюзом. Він сказав, що ем, там насправді все це є, а як дійсно ви можете почитати в його е, програмі. Також Зеленський е, відповідав на питання, чому не ходить на дебати, каже, що немає часу, і е, ще на декілька схожих запитань. Після цього він пішов і е, виступали е, члени штабу Зеленського, його команда. Вони сказали, що е, відтепер і до дванадцятої ночі, ночі можуть бути незаплановані брифінги. О дванадцятій ночі має бути запланований брифінг, а далі вони будуть ем, діяти вже, ну, вони не знають, як, як буде, будуть розгортатися події далі, і будуть е, вже, власне, повідомляти по ходу розвитку подій.
Дякую, Роксолано.